Це місце називають найгарнішим у світі, і я знаю чому. Тут не просто гарно, тут так, ніби сама природа вирішила показати, що таке досконалість. Коли ти вперше приїжджаєш у графство Керрі, здається, що ти переступаєш поріг іншої реальності. Тут кожен пагорб, кожне озеро, кожна хвиля на пляжі, як листівка, яку хочеться забрати з собою в серці. У цьому відео я хочу показати вам місце, яке колись підкорило мене з першого погляду. І закладаюсь, воно підкорить і вас. Ви готові? Поїхали у саме серце дикої, незайманої Ірландії. Керрі – це парк Кіларні, перший національний парк Ірландії. Тутешні озера, мов дзеркало, в якому відбиваються величні гори. Замок Рос – середньовічна фортеця, що стоїть над водою, спостерігаючи за плином часу. Але Керрі – це не лише історія. Справжня магія Керрі – це дорога. Одним із перших місць, де завмирає подих, стає пляж Інч-Біч. Це нескінченна стрічка піску, що тягнеться на чотири кілометри у води Атлантики. Це місце, де час зупиняється. Тут серфери ловлять хвилю, родини гуляють босоніж, а вітер нашіптує щось дуже стародавнє і справжнє. Керрі – земля легенд і музики, де минуле переплітається з сучасністю. Назва Керрі походить від слова «кіарі», що означає «люди Кіара». Це земля з характером. Сувора, дика, але неймовірно гостинна. Керрі – це музика в пабах, де під вечір лунає ірландська скрипка. Це старі руїни, що пам'ятають війни і кохання. І це, звісно, природа, яка не піддається опису. Живописні дороги та зелені пагорби приводять до мальовничого містечка Дінгл, яке навіть має свою тотемну тварину. Якщо будете там, запитайте у будь-кого з місцевих про дельфіна Фунгі, і впевнена, вони розкажуть вам дуже багато цікавих історій. Коли дельфін Фунгі вперше з'явився в гавані Дінгл, він одразу прославився своєю дружелюбністю та любов'ю до взаємодії з людьми. Сам Дінгл – це неймовірно миле та красиве містечко, і тому я раджу кожному, хто проїжджає поруч, зупинитися тут хоча б на півгодинки. Одне з місць, де ви відчуєте себе дитиною в чарівній казці, це ферма, розташована на руїнах стародавнього форту. Це маленький рай, де живуть коні, вівці та пухнасті альпаки. Тут можна погодувати кожного, доторкнутись, обійняти. Тут ніхто не поспішає, навіть тварини. Вони підходять до тебе самі, спокійно, довірливо, ніби знають, що ти прийшов сюди з добром.
Коли я побачила альпак вперше, я відмітила для себе, що це не дуже типова тварина для Ірландії. Але тепер і ви, і я, ми знаємо, що не обов'язково їхати в Перу, щоб побачити цих милих тварин. Всі мешканці ферми дійсно дуже доглянуті. Вони активні і залюбки контактують з вами, але тільки якщо ви дасте їм смаколика. Унікальною особливістю цієї ферми також є її розташування. Колись давно тут був доісторичний форт, ну а зараз тут просто з такими видами кайфують тваринки і ті, хто їх навідує. Ця ферма – це чудова точка як для дорослих, так і для дітей. А далі дорога веде вас через вузькі серпантини до місця, яке колись називали краєм світу. Тут не треба нічого казати, тут просто треба їхати, зупинятись і знімкувати, насолоджуватись усім навколо, бо краєвиди тут просто неймовірні. Дорога прокладена скелястим обривом над океаном, і це робить поїздку просто неймовірною. І саме ця дорога приводить до найзахіднішої точки півострова Дінгл – Данквін Пір, місце, яке колись називали краєм світу. Просто уявіть, колись люди дійсно вірили, що за цими скелями закінчується світ. І стоячи тут, коли вітер рве волосся, а хвилі обриваються в безодню, ти наче відчуваєш цю давню віру. Саме тут, у Данквіні, розташований найзахідніший паб Ірландії. Дорога веде далі, і кожен кілометр відчувається як нова картина. Високі пагорби, пляжі, які здаються дикими і безлюдними, і небо, що ніби опускається зовсім близько. Коли ти залишаєш Керрі, ти забираєш з собою щось більше, ніж просто спогади. Це відчуття простору, де світ розширюється і наповнюється свободою. Це музика дощу на даху, шум хвиль уночі, сміх у пабі та вівця, що спокійно дивиться на тебе з-під куща. Керрі – це місце, де ти стаєш частиною природи, де ти не просто мандрівник, а гість, якого тут давно чекали. Це місце залишає у серці щось дуже особливе – спокій, легкий сум і бажання повернутися. Бо Керрі – це про свободу, про вітер, що розтріпує волосся, про океан, що говорить з тобою своїми хвилями, про землю, яка пам'ятає кожну легенду, кожен крок і кожного мандрівника. Я залишила частинку себе серед цих гір, озер і доріг. І я неодмінно сюди повернусь. А тепер питання до вас. Після всього, що ви побачили, скажіть чесно, хіба не хочеться кинути все і поїхати туди просто зараз? Дуже важливо знати, що Керрі навіть має свій особливий нікнейм, і нікнейм його звучить як «Королівство» – Kingdom Kerry. Деякі місцеві кажуть, що це тому, що там неймовірно гарно, неначе в казковому королівстві, але насправді назва бере своє коріння глибоко з історичних часів. Слово «кіар» з ірландської мови перекладається як «темний» або «чорнявий», а «рі» – це спільнота, клан, народ. За легендою, у дуже давні часи тут оселився кельтський вождь на ім'я Кіар, син легендарного короля. Його нащадки, люди Кіара, дали ім'я цій землі. І навіть сьогодні, через тисячі років, коли ти стоїш серед гір, озер і полів Керрі, здається, що вітри й досі шепочуть імена давніх воїнів. Адже, як ми вже знаємо, графство було названо на честь Кіара, великого вождя, який був пов'язаний з королем. Назви ірландською мовою – це не просто набір слів. В кожну назву було закладено особливе значення, і все мало сенс. Хочу подякувати вам за перегляд і нагадати, що мені дуже важлива і цінна ваша підтримка в коментарях. Тому очікую на вподобайку, коментар і, звісно ж, підписку. А поки що бажаю вам гарного дня.